Місця пам'яті є дуже важливими для збереження історії, для усвідомлення себе і себе в цьому середовищі. Коли ти ходиш навколо визначних пам'яток архітектури чи навколо діячів, які колись тут творили, ти мислиш себе в цьому просторі, ці об'єкти зацікавлюють тебе ще більше дізнаватися про місце, де ти живеш. Дуже важливо, щоб, власне, була ця прив'язка до українського контексту. До речі, про переосмислення нашого тоталітарного минулого, мені здається, дуже два вдалі приклади на Одещині і на Сумщині. В Путивлі є великі музеї під відкритим небом, які, на жаль, поки що ще не мають статусу державних музеїв, куди звозять цих демонтованих вождів для того, щоб вивчати цей складний період тоталітаризму. Мені здається, що такі місця є дуже важливими, щоб приїздити туди, щоб вивчати цей трагічний, жахливий і масштабний досвід для України, аби він більше ніколи не повторився.